Шановний пане голово, шановні панове генерали, улюблені браття і сестри. Сьогодні день пам'яті усікновення глави Івана Предтечі. Біблійна історія розповідає нам про особливість людської природи. В безумстві можна зробити будь-який вчинок, в безумстві можна забути про всі чесноти і навіть не дотримуватися своїх слів. Але окрім вшанування цієї пам'яті Івана Предтечі, цієї трагічної повчальної історії, сьогодні ще одна повчальна історія – це історія Іловайська. Якщо би говорити загалом, глобально, одна із сторінок війни. Одна із сторінок війни. У нас сьогодні багато загиблих, багато трагедій, було ще декілька котлів. І це ще не кінець. Кожен день відспівуємо воїн. Але в чому особливість цієї події? Я стояв тут, думаю, кожен день молимось, кожен день пробуємо провести якісь думки, що це відбувається, як нам жити далі, що робити. І моя думка, що Іловайськ – це особлива повчальна сторінка. Ми вважали, що в дусі християнства ми живемо тут, в цьому європейському континенті, і всі сусіди ісповідують ті ж самі християнські істини. Одна із них – не вбий. Інша – не пожадай ближнього твого, ні двора, ні чогось іншого, тобто не претендувати на іншу територію. Усі християни. Звідки воїни? Звідки війна? Звідки захват? Іловайськ – зрозуміла історія, вихід із оточення і знову ж таки домовленість. Ну, вийдуть з оточення, так сталося. Ми не вірили в чотирнадцятому році, що Крим вже не наш. Ми не вірили, що це якісь серйозні справи, щось відбувається в Донецьку і Луган-, Донецькій і Луганській області. Ми не вірили, тому що вважали, що сусід наш, навіть якщо є агресивний, то все-таки крапельки порядності залишаються. Хоча б чуть-чуть щось людського там є. Ми так вважали, що тимчасове непорозуміння в Криму, зайшли, вийшли. В історії різні бували випадки, революції різні бували і дві тисячі четвертого року, пошуміли, повоювали, вляглося, всілося все на свої місця.
Але ми були наївні тоді, як і часто українці по своєму такому м'якодухості бувають наївні. Здається, що якщо ти порядний, то з іншої сторони також людина порядна. Якщо сказали, що пропустять воїнів, значить пропустять тих, хто з оточення. Значить, дотримуються. Скільки б ми не слухали німецьких істориків, сказали, що підпис росіянина на бумазі вартий не більше цієї бумаги, на якій він розписався. Ми це все знали, але це була крапка неповернення. Це ворог. Росіянин – це ворог. А ворог має бути знищений. Іншого варіанту у нас немає. Ворог має бути знищений. І переговори, про які нам сьогодні говорять, будуть говорити. Треба бути настільки обережним, щоб вірити москалеві лише в той час, коли він підписується. Якщо він вже вийшов з кімнати, переставай йому вірити. Страхуйся так, щоб тобі знов не було прикро. Знов не було прикро. Іловайська трагедія – це наше, наше доросле життя. Наївність треба відкинути. Навколо нас вороги зі Сходу. Це вороги. Ось це треба пам'ятати. І війна сьогодні не закінчилася. Іловайська трагедія не просто смерть наших рідних. Це означає, війна не закінчилася. Розслаблятись не можна, поки ворог не буде знищений. Ось така правда. Нам тверезіти треба, тверезіти розумом, душею. Війна не закінчилася. Війна не закінчилася. Ось це треба збагнути собі. Ось це треба спам'ятати кожен день. Кожен день шанувати хвилину мовчання «Луцьк, зупинись». Пам'ятати, що війна не закінчилась. Кожен день треба молитися за здоров'я хлопців, які воюють, щоб живими і здоровими повернулись додому. Кожен день треба допомагати Збройним силам України. Кожен день треба будувати місто, треба будувати область, треба захищати, розбудовувати державу, не чекати, що воно колись прийде, щось закінчиться. Закінчиться тоді, коли ми прийдемо парадом. Голова обласної державної військової адміністрації буде стояти на мавзолеї бувшого Леніна, прийме парад. Отоді я повірю, що війна на років двадцять-тридцять закінчилася. двадцять-тридцять, я тим е, Тим хлопцям я більше не даю мирного часу, вони все одно щось придумають. Все остальне глибоко кровоточива рана. Нам її потрібно загоїти і жити, пам'ятати про воїнів, шанувати їхніх рідних, пам'ятати про тих, хто віддав своє життя, підтримувати тих, хто сьогодні ранений, і надихати до перемоги тих, хто воює, щоби була перемога. Іншого виходу немає. Іначе буде Іловайськ, тільки ця трагедія буде тепер якось називатися по-інакшому. Я бажаю всім нам тверезості, наше, наша біль, наше співчуття, в першу чергу тим, кого ми сьогодні згадуємо. Вперед, до перемоги. Слава Збройним силам України і смерть москалям!